Давні українці жили за своїми канонами краси. І це аж ніяк не дев'яносто шістдесят дев'яносто. Гладенько зачесана голівка з косою аж до пояса із сплетеними квітами, що так пасують до свіжого молодого обличчя. Біла вишита сорочка, зірчата плахта – от вам і вся давня народна естетика. Українці любили чепуритися, утім, як і зараз. Важко уявити елегантну панянку, на якій не випрасувана сукня, погодьтеся. Нісенітниця, еге ж? Саме так було й у давнину. Незважаючи на століття за вікном, вбрання на вихід, як то кажуть, обов'язково прасували. Пригадаймо, скільки реклами прасок відомих брендів з'явилося наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних. Це був справжній прасковий бум. У давній Україні нічого цього не було. Був лише один бренд – народний, який уособлював собою знаний на все село майстровитий стельмах із золотими руками. Утім, ходили, як то кажуть, випрані, випрасувані та чепурні. А ось ця цікава на вигляд зубчата штука і правила якраз за праску у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття. Називалася вона «Рубель», розповідає українознавиця Ніна Сорочинська.
Бралося полотно, качалки були різної довжини, так, коротші, довші. І якщо були такі делікатні речі, малесенькі, так, то накручували на цю качалочку, так, ну, в даному випадку в мене вона така із ручками, потім клали на скриню і брали рубель, і відповідно, що качали, і е, ця річ, яка була е, відповідно на качалці, вона вирівнювалася під рухом оцих зубчиків, які що будуть вирівнювати ніби цю тканину, тому що е, праски вугільні і чавунні з'явилися пізніше, а перші були у нас рубелі, і тому в них було призначення прасувати.
Про які качалки йде мова? Невже про ті, якими качають тісто? Саме так. І в кулінарії, і для виховання неслухняних чоловіків, і, як виявляється, ще й у прасуванні дерев'яні качалки – це був must-have давньої українки. Навдивовижу, рубель у прасуванні застосовували лише у парі з качалкою. Послідовність дії така: на качалку щільненько намотували білизну, гарно розправляючи її руками. А тоді по сформованому скруток викачували рублем. Таким чином одяг розправлявся. Українські чепурунки орудували рублем, як добрий козак шаблею.
Це був процес не з легких. Увімкнути праску в розетку і випрасувати річ значно простіше. Зараз самі побачите. Катали качалкою по рублеві, спираючи на жорстку поверхню, натискаючи максимально сильно. Тому дівчатам, котрі на дієті, давній рубель точно не до снаги. Його ребристий бік розминав цупку після прання тканину і ліквідовував зморшки. І, до речі, за словами фахівців, полотно ставало дуже м'яким. Після прання в тодішніх умовах одяг треба було доводити до пуття. Прали за допомогою ось таких дерев'яних праників. У водоймі білизну дуже гарно виполіскували і добряче вибивали прачем. Призначенням праника або прача, який жінка тримала у руці, було сильно вибивати білизну, від чого зола та бруд відставали. За порошок у давнину правила саме зола, яку отримували, спалюючи сосну, березу чи стебла соняшника або пагінці гречки.
Золою наші пращури користувалися ще з часів Київської Русі і до дев'ятнадцятого століття. Та історики кажуть, що вони відбілювали одяг не тільки з її допомогою, а ще й кислим молоком, або просто розіславши його на траві, щоб використати як природній відбілювач поєднання кисню, що надходив з неї, та сонячні промені. Зола ж, насамперед отримана внаслідок спалювання листяних порід дерев, є лугом, а луги добре допомагали розчиняти бруд і позбавляти від нього.
Давні українці, так, наші предки, вони все-таки були мудрими і кмітливими, вони настільки могли полірувати так різними засобами, щоб ці зубчики були е, такі е, ну, однорідні, і коли прасували ними тканину певну, так, одяг, щоб ну, там ниточки не високались, щоб вбрання мало належний вигляд. Пізніше ж лак з'явився, якщо подивитися на от її оці зубчики, які вони гладенькі.
Рубель, котрий у руках пані Ніни із музею дев'яностої гімназії «Україно, краю рідний». Їх у тамтешньому музейному фонді близько двадцяти.
Рубелі теж виготовлялися із міцної деревини. Вони були різні е, за довжиною, за шириною. Тобто е, для кожного виробу, як ми зараз говоримо, так, був свій вид рубеля. Широкий рубель використовувався для зовнішнього вбрання, так, коли треба було що його випрасувати. І тому вони були ширшими, і зубчики були більшими.
А для делікатних речей, це як вишиванки, чоловічі, жіночі, так, або дитячі, або е, вишиті рушники, щоб, звичайно, ну, не втратити вишивку, так, не нічого порушити, відповідно, брали малесенькі, були такі рубелі. І вони були дещо такі легшими. І, відповідно, кожна жінка у своїй господі мала ці рубелі.
Ім'я Михайло Стельмах. Дата народження двадцять четверте травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Знак зодіаку – Близнюки. Професія – український письменник, драматург, педагог, фольклорист. Воював артилеристом, був двічі поранений і комісований. Літературна фішка – реалістичність у зображенні українського села, звідки був родом сам. Токія кидається до скрині, підіймає важке віко і дістає чисту, трохи прим'яту сорочку, намотує її на качалку і з силою викачує рублем. Михайло Стельмах. Велика рідня.
У сучасній Україні рубелі можна побачити не лише у музеях, а навіть ще де в кого на горищах, у будинках як етнодекор. А представникам покоління, народженого всередині минулого століття, доводилося бачити такі давні праски на власні очі.
Так, маглівниця. Маю вдома таку. Плюс качалка, на яку накручувався лляний чи конопляний виріб, а маглівницею проходилося, прокручувалося і розпрасовувалося. Висить вдома на стіні разом з качалкою для дизайну.
Капець, я пам'ятаю цю праску в бабусі. Моя мама досі рушники качає.
Цей рубель е, у музеї Україно краю рідний, так, він був привезений із села Красіно. Знову ж, це е, ті села, які е, від, належать до Криворізького району, так, поблизу, і вони були е, подаровані містянам, а ті, в свою чергу, принесли їх до музею. Тобто через рідних все це передавалося.
На ярмарок по рубель – це як до гіпермаркету побутової техніки по праску. Саме на ярмарку можна було придбати такий давній зубцюватий прототип праски. Ну, якщо, звісно, господиня не мала майстровитого чоловіка з золотими руками.
Були люди, які виготовляли, займалися стельмахуванням, займалися роботою по дереву. І тому, знову ж таки, на торговиці, на ярмарку можна було купити, але часто чоловіки також і вдома виготовляли, але знову ж потрібна була відповідна деревина.
яка не на кожній території України була. І тому часто були на цих ярмарках, торговицях привезені іншими, а дехто й сам виготовляв, але це була незамінна річ в прасуванні.
Дома в нас була, мама казала, рубель.
Рубель і качалка. Моя баба таким користувалася.
Де ж зберігали за українським феншуєм у такі необхідні речі, котрі робили людей чепурними?
Взагалі все зберігалося біля печі. І кошики, і діжа, і е, була така припічок частинка, де на гвіздочки або на кілочки прибивали дерев'яні кухлики, рубелі, праники, тому що не було раніше, наприклад, як ми зараз маємо е, різні види е, меблів, так? Тому все було під рукою.
Ще однією цікавою опцією давніх українців стосовно чепуріння було вивішування перед святами вишитих рушників, сорочок. Буває, що кортить просто провітрити деякі речі, вийнявши їх із комоду чи гардеробу, еге ж? А в давній Україні була навіть традиція перед великими святами, Великоднем чи Різдвом, скажімо, виймати майже всі скарби зі скрині і вивішувати їх.
Провітрювати рушники перед святами – традиція ще від бабусі Марії. Це були ті нечасті моменти, коли бабуся просушувала ще мамині хустки, рушники, сорочки. Ці речі хоча б раз на рік мають бути ближче до природи, бачити сонце, чути вітер, бути там, звідки прийшли, щоб наповнюватись живою енергією.
Коли чоловік часто приходив додому на підпитку, то жінка стояла посеред кімнати біля дверей і тримала рубель в руках, і в такий спосіб намагалася виховати такого <laughs> свого чоловіка.
І плюс до всього ще одна його функція. Не було в давній Україні синтезаторів та вай-фай колонок, але був рубель.
Взяв я собі жінку Наталку, я ж її та й нагайкою, щоб була мені хазяйкою.
Подеколи рубель використовували як музичний інструмент. Пізніше навіть стали спеціально виготовляти рублі, призначені тільки для гри. Під час гри рубель держать однією рукою за ручку, а другою водять взад-перед по його рубцях дерев'яною ложкою чи паличкою. Замість медіатора могла використовуватись і качалка. Виходить характерний тріскотливий звук.
Були практичними та незвичними для нас, сучасних українців, і дарунки в давній Україні. Якби сучасній панянці на виданні машиною часу перенестися до століття сімнадцятого, скажімо, то вона б, напевно, мала приємний шок від передвесільних дарунків свого хлопця. Черевички, чобітки, намисто, хустка і рубель. Практикувати залізо, щоб прасувати, почали ще римляни в четвертому столітті до нашої ери. Брався залізний прут, нагрівався, і ним, як качалкою, прасувалися туніки. Та справжнім випробовуванням на міцність ваших м'язів можна назвати чавунні праски з гарячим вугіллям всередині, що з'явились наприкінці вісімнадцятого століття. Саме вони стали дуже популярними в Україні свого часу. Обабіч цих прасок були отвори, в які господині дмухали і цим самим розжарювали полум'я. Вага їх іноді була до дванадцяти кілограмів. А ось у цьому залізному агрегаті вже легко впізнаються обриси давньої праски. Це експонати музею дев'яностої гімназії з села Довгинцевого, датовані кінцем дев'ятнадцятого століття.
І, як говорять дослідники, коли праники і рубелі е, припинили своє існування, десь в п'ятдесятих роках двадцятого століття, коли з'явилися перші пральні машини. Тому і вони заслуговують теж на увагу, тому що українці теж повинні були бути охайними, так, гарними, вбрання повинно бути випрасуваним, а ці речі допомагали їм, ну, підтримувати свій належний вигляд.